Дмитре Григоровичу, чого стоїм, кого чекаємо?
А, пацієнта взагалі-то.
Пацієнта? А він взагалі-то в оглядовій.
Перепрошую.
Даня, ти саме вчасно. Добрий день, я лікарка Тетяна Вікторівна Вовк. Ви мама?
Так, допоможіть, благаю.
Ярослава Ровенко, 5 років. Ймовірно, впала з двоповерхового ліжка. Непритомна, поверхневе дихання, низький рівень кисню та глюкози. Глюкозу дорогою ввели.
Дякую.
Ось тримайте.
Дякую. Далі ми самі. Давно Ярослава непритомна?
Точно не знаю. Вчора клала її спати, а знайшла тільки сьогодні вранці.
А другий ярус ліжка не убезпечений для дитини?
Ясі заборонено туди лазити. Зазвичай там спить Ярослав, мій старший син, але він не ночував вдома.
Ярослава, Ярослав. Сильні імена.
Ми з чоловіком таки хотіли.
Рито, ви вчора вживали алкоголь?
Я що, схожа на п'яничку?
Що у нас тут?
Віталій Прищепа, 35 років. Під час пробіжки заболіло у грудях, стало важко дихати, судомило кінцівки, вкололи спазмолітик і міорелаксант. Ну і дали кисень.
Ну, ви бачите, що йому важко дихати, зробіть щось.
Дайте, будь ласка, як вас звати?
Оля.
Дайте Олі, будь ласка, заспокійливе. Оформляємо в палату, беремо кров на загальний аналіз, ліпідограму і тропонін Т. Ага.
Ага, за мною.
У Ясі пригнічене дихання і гіпоглікемія. Це симптоми алкогольного отруєння. Скажіть нам правду, щоб ми знали, від чого рятувати вашу дочку. В реанімацію.